Як ви думаєте, які у нас шанси на щасливе майбутнє? От ви дивитесь, спостерігаєте за суспільством. Є у вас відчуття, що у нас може бути країна, в якій поважають люди одне одного, поважають чиновники людей, люди поважають чиновників? Я чому це все запитую? От я сиджу в автомобілі, а, і тут е, ну, каміння, гравій такий, знаєте, пролітає чувак на газелі. Причому це дорожка така, це в'їзд на парковку. І він просто тупо летить, тупо летить. І йому от байдуже. Полетить каміння від його машини в мою машину. Чи дитина переходить. От іще один такий самий. Він взагалі не дивиться ніфіга. Він, він не дивиться, він не звертав увагу взагалі ні на кого, ні на кого, ні на кого. І так само от, от жінка йде, так каміння може полетіти і перебити ногу людині. Ну, ну тобто ми абсолютно не поважаємо одне одного. От нам потрібно своє установити, і нам байдуже, що в кого буде. Це насправді велика халепа. От насправді велика халепа. Ми не вміємо, а, чомусь не вміємо а, поважати межі одне одного, а, поважати успіхи, можливо, одне одного, а, допомагати у випадку невдачі одне одному. Це, це велика реально халепа. І якщо ми думаємо, що до влади прийдуть якісь інші чиновники, то вони не прийдуть. Вони не прийдуть, е, тому що ось якраз отакі люди, ось, ось він летить, ось послухайте. Оце, оце летить, це летить, це гравій тут, реально. Це он каміння, он діти йдуть, все. Йому байдуже, ну просто летить. Ну, номер не знаю, це Кропивницький. От, може він себе дізнається, мобіл-центр там якийсь і так далі. Може він потім подивиться це відео і зрозуміє, хіба так, ну, наскільки там підняв пиляку там і так далі. Ну, от реально, ну, он, люди, все. І як ви думаєте, ось така людина, такій людині потрібні біля влади чесні люди, біля влади люди, які будуть робити європейську державу, люди, які будуть намагатися дійсно побудувати е, відносини такі цивілізовані, поважливі одне з одним. Ну, такому потрібні? Ні. Такому потрібна можливість, можливість крутонутися е, і хапнути своє. От якщо в нього не буде можливості хапнути своє, то він буде проти такої людини, буде проти президента, який захоче побудувати іншу модель соціальних взаємодій. Модель, в якій всі люди заробляють, але всі люди поважають одне одного. Отака ситуація. Не знаю, що ви про це думаєте, напишіть в коментарях. Можливо, я не правий, але мені здається, що ми маємо мати більше поваги одне до одного.